Це вбиває вашу талію. Зупиніться на секунду і чесно дайте відповідь, чи мрієте ви про тонку талію, але щось постійно йде не так. Ви тяжко працюєте, сидите на дієтах, замість бажаного результату бачите лише, відчуваєте лише розчарування. Можливо, ви робите одну найпоширенішу з цих помилок, яка буквально вбиває вашу талію. Забудьте про виснажливі нахили зі сторони в сторону, з вагою. Це прямий шлях до розширення, до речі, вашої талії. І не веде до зменшення. Викиньте обруч, якщо ваша ціль – граційна лінія, а не накачані боки. І не потрібно без кінця качати косі м'язи, вони лише додають об'єму. Навіть корсет – це тимчасове рішення, яке не вирішує справжньої проблеми. Чому ж всі популярні методи не працюють і навіть шкодять? Справа в тому, що справжня талія починається не в спортзалі, а у вашій тарілці. Ключ до успіху – це не виснажливі тренування, а збалансоване клітинне харчування. Саме воно здатне запустити справжні процеси спалювання зайвого жиру і формування стрункої фігури. Хочете дізнатися, як саме збалансоване клітинне харчування може трансформувати вашу талію? Запишіться на консультацію, посилання у шапці профілю.